10 січня в місті Хмільники поступило повідомлення до відділення поліції про те, що вчинено розбійний напад на місцевого підприємця. При виїзді слідчої оперативної групи було встановлено особу потерпілого, який пояснив, що він, рухаючись по вулиці в місті Хмільники, зазнав нападу від двох осіб, які застосуванням молотка спричинили йому черепно-мозгову травму і забрали в нього сумку, в якій знаходились кошти в сумі 70 тисяч гривень. В подальшому під час ведення плану «Перехват» по місту Хмільнику, відпрацювання території по гарячим слідам злочинці були затримані. А саме коли злочинець-подільник повертався за грошима в те місце, де їх залишив. Після того, як злочинці були затримані працівниками поліції, вони були поміщені до ізолятора тимчасового тримання. Їм було повідомлення про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину, розбійного нападу за частиною 2 статтею 187 Кримінального кодексу України. І під час проведення слідчих дій та оперативних заходів нами було здобуто інформацію про те, що один з них, а саме раніше судимий чоловік 88-го року народження, який був звільнений в лютому 16-го року по закону так званого Савченка, вчинив умисне вбивство. Як це сталося? Перед Новим роком знову ж таки до Хмельницького відділення поліції звернулася жінка і повідомила про те, що зник її син. Це було десь в середині грудня 2016 року. Поліція одразу відреагувала. Вона повідомила про те, що в нього був автомобіль, і він разом з автомобілем виїхав із дому і не повернувся. Було відкрите кримінальне провадження ненавмисне вбивство з ознаками ухід із дому. Але під час отримання оперативної інформації від цього затриманого злочинця по розбійному нападу, що він розповідає? Що якраз в той день, чи за день до того, як звернулася матір вже загиблого хлопця, він з ним зустрічався в місті Хмільнику, цей раніше судимий вбивця, і в них виникла словесна перепалка, непорозуміння, яка переросла в бійку. Він, взявши камінця, наніс йому удар, який, напевне, виявився смертельним. Чому я кажу напевне? Тому що ще нема висновку судово-медичної експертизи. І таким чином вбив людину.